У порядку денному засідання «Укртрубопрому» кілька пунктів. Одразу взялись за організаційні питання – зміни в складі об'єднання. Так, у зв'язку із зупинкою діяльності Луганського трубного заводу його було виведено зі складу об'єднання. Були також прийняті до відома зміни в назві ряду підприємств, а також включено до об'єднання Юрія Атанасова. До уставу «Укртрубопрому» були внесені деякі зміни згідно діючого законодавства. Далі члени об'єднання дізнались про підсумки роботи підприємств гірничо-металургійного комплексу в першому півріччі дві тисячі тринадцятого року. У порівнянні з минулим роком спостерігається зниження виробництва сталі готового прокату стальних труб. Трубним підприємствам доводиться працювати в умовах гострої конкуренції як на зовнішніх, так і на внутрішніх ринках.
Такая ситуация вызвана значительным избытком мировых производственных мощностей, а также высокой энерго- и материалоемкостью отечественной металлопродукции, обусловленной моральным и физическим износом основного металлургического оборудования и влиянием природных факторов. Это качество добываемых в Украине железнодорожного сырья и углей, большие затраты на их подготовку к использованию в производстве.
Ряду підприємств об'єднання довелось знизити виробництво труб, лише деяким вдалося його підвищити. Серед них є і Нікопольське «Сентравіс Продакшн Юкрейн», «Трубосталь», «Оскар». Загалом підприємства «Укртрубопрома» за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року знизили обсяги виробництва стальних труб на двадцять дев'ять цілих чотири десятих відсотки порівняно з минулими показниками.
Несвоевременное бюджетное возмещение эн дэ эс, там по каждому предприятию у вас в материалах справочка есть. Так, э, антидемпинговые расследования на внешнем рынке, ужесточение конкурентной борьбы, высокие цены на энергоносители, повлияющие на увеличение цен на сырье и материалы и в конечном счете на готовую продукцию. Эти и другие факторы сделали трубную продукцию Украины, ну, слабо конкурентной на внешних рынках.
Для покращення конкурентоздатності української трубної продукції на зовнішніх ринках підприємствам гірничо-металургійного комплексу треба продовжити модернізацію, впровадження нових розробок у виробництва та розширяти сортамент продукції.